На 20% більше порівняно з відповідним періодом минулого року заповнені зерносховища у Вінницькій області. Про це Суспільному повідомив директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сідоров. За його словами, така тенденція пов'язана зі здорожчанням логістики. Скасування зернових угод та обстріл українських портів змушує аграріїв поки не продавати, а вести зерно на збереження. Потужності для цього в регіоні, каже Сідоров, достатньо.
На території Вінницької області знаходиться 91 елеватор загальною потужністю 4 мільйони тонн. На стадії завершення черговий елеватор загальною потужністю 22 тисячі тонн. Також у нас підприємства, які займаються вирощуванням зернової продукції, модернізують свої приміщення для додаткового зберігання.
Нині на Вінниччині за грантові кошти будують резервне зерносховище і для учасників агрокластера «Агровін», каже його очільник Сергій Гуцол. Перед повномасштабним вторгненням, розповідає, 60 сільгоспвиробників регіону об'єднались заради вирішення спільних проблем.
Потужність близько 50 тисяч тонн. Це воно, звичайно, задовольняє наших всіх підприємств, які входять до кластеру, але в цілому невелике підприємство може мати таку надійну гарантію того, що зерно буде збережено і за це не потрібно нічого платити.
Продавати збіжжя за цінами, що пропонують на внутрішньому ринку, каже очільник агрокластера Сергій Гуцол, «Агровін» збитково. Ціна на пшеницю зменшилась майже вдвічі. Така ж ситуація з пізніми зерновими.
Пшениця просіла на майже в два рази, і більше того, що вона просіла, її неможливо реалізувати, тому що попит на фураж достатньо низький, попит на класну пшеницю є, але її просто немає в природі в цьому році через кліматичні умови. Кукурудза коштує близько 3 тисяч гривень. Тобто для аграрія це прямі збитки. Так само закінчилися вже майже жнива, наприклад, по соняшнику. Соняшник також приймають приблизно, ну, максимальна ціна це 10 тисяч гривень, що також є повністю збитками.
В цій ситуації, за словами Сергія Гуцула, найбільше постраждають малі підприємства.
У них немає того запасу потужності, як є у більш потужних, які можуть отримати і кредитні ресурси, і там реструктуризацію зробити, чи пройти цей період на тих запасах, які вони вже мають. Ті, хто дійсно має зобов'язання перед банками чи перед іншими установами, вони змушені продавати за цією низькою ціною.
Аби не збанкрутувати українським аграріям, потрібно займатися не лише вирощуванням збіжжя, а й переробляти його, каже фермер Олексій Дон. Чоловік понад 15 років займається органічним землеробством. На сьогодні його господарство має власні склади, систему чистки, фотосепаратор і обладнання для відбору зерна. В планах налагодити виробництво борошна й гречки. Каже, через війну український органічний ринок занепав, тому вся надія на експорт.
Ми тільки Продали тільки, в нас була сочевиця французька, ми її продали половину, ми експортували її на Італію. Ще крупу гречану ми переробляли. Вона пішла ніяк, але вона теж пішла на експорт, на Європу. Поки все, більше поки що нічого. Зараз тільки поки йдуть, поки розмови. Ну, надіємося на сою.
І поки збирають цьогорічний урожай, аграрій уже змінює плани нових посівів. Війна, каже Олексій Дон, скоригувала роботу сільгоспвиробників.
Проблема у нас така, значить, це кадри. Війна забирає людей. Логістичні затрати дуже велико піднялися. Маржа, що була максимальна, це такі культури. Залишається в нас соя, пивоварний ячмінь, малозерний овес, тобто то, що більш гарантія продажу.
Допомогти у ситуації, що склалася у вітчизняному агросекторі, може тваринництво.
Тваринництво – це є один із самих більших споживачів зернової продукції всередині країни.
За словами Олега Сідорова, в області збільшується поголів'я великої рогатої худоби на підприємствах, втім, зменшується в особистих господарствах. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, Новини Вінниччина.